Вечір. І подивіться, який у нас захід сонця. Ну, я на балконі, у мене там сітка москитна. Але дивіться, яка краса. Це просто. Ось такий захід сонця. Зараз сімнадцять нуль нуль. Друзі мої, сьогодні в мене шарлотка. Так, яблучка вже наготовані, бачите? Ось форма, яку я приготувала для шарлоточки своєї. Вона глянцева, тому я пергаментний аркуш сюди не кладу. У мене вже змащена соняшниковою олією форма. І у мене вже яблучка наготовані. Я так завжди роблю. Дивіться, яблучка висипаю. І їх, ну, їх багато. На таку форму їх багато, друзі. Я не яблука ніколи не викладаю кружечком. Я їх отак, потім заливаю їх тістечком. Тістечко зараз будемо готувати. Ну, приблизно така кількість. Можна більше, можна менше. Зараз роблю тістечко. Там у мене яблучко. І яблучка так кладу, щоб, знаєте, між ними був якийсь простір. Тісто туди буде просто збігати. І буде дуже класно. Так, значить, спочатку зіб'ю яйця з цукром. Яєць в мене шість. Вони невеличенькі, а такі, знаєте. Так, яєць в мене шість. Скільки в мене цукру? Так, у мене цукру двісті грам. Яйця готові. двісті грамів цукру. Ось він. Так. Трішки поколошмачу ложкою. Так. Трішки ложкою, щоб отак, знаєте, швидше воно збивалося. Так, ложку відставляю. Беру міксер і вмикаю спочатку на середню.
На середню. А потім на макс, на максимум. Швиденько, бачите, все збилося. Аж піночка така, бачите, є. Так збилася. Тепер, друзі, що тепер? Шарлотка в реальному часі готується. Ви бачите, що це дуже швидко. двісті грамів, двісті п'ятдесят борошна просіяного. Розпушувач, дивіться, тут написано на п'ятсот грамів борошна. Значить, беремо половинку, половинку розпушувача, половинку. Так, якщо немає розпушувача, це не біда. Ви берете оцет, берете соду, звичайну соду, ось таку, от, і берете столову ложку соди і гасите. Оце даже краще, ніж розпушувач, мені подобається. Я так все життя готую. А це останнім часом цей розпушувач, ну ладно. Так, сіль. Для врівноваження смаку сіль повинна бути обов'язково. Так, дрібку солі. Так, і що ще? Ванільний цукор. Ванільний цукор. Він не зіпсує смак. Знову ж таки, оцю суміш я ложкою, ложкою отак. Друзі, ніякого масла вершкового я не додаю. Це класичний рецепт шарлотки, це рецепт моєї мами. І чим більше яєць, до речі, в цьому рецепті, тим краще. Е, тому що тісто повинно бути. Знаєте, яке? Рідке. Ось я ложечкою так, так і так. І тепер ще візьму і міксером пройдусь, щоб оцих, знаєте, не було комочків оцих. Поїхали, дівчонки. Дивіться. О, яке тістечко, бачите? Воно рідке повинно бути. Рідина. Щоб гарно заливати яблучка. Ну, все, досить. Досить, досить, досить. Так. Бачите, яке тістечко? Так, зараз вам покажу. На фронтальну камеру візьму, щоб ви дивилися це все.
Значить, зараз я поставила сюди хвильку і покажу вам. А як я покажу? Треба ж однією рукою тримати телефон. Ні, друзі, і я заливаю. Заливаю, з куточків починаю. Заливаю. Красота неописуемая. Бачите, така заливочка в мене виходить. Вона покриває всі яблучка, всі тріщинки, щілинки, які там були. Бачите? Ось так. Тепер я беру рукою. Так, так, рукою, друзі. І ось так. Раз. Якщо вам видно це. І раз. Так. Все. А от тепер я покажу фронтально. Ось дивіться, глянцева поверхня форми, вона змащена соняшниковою олією аж по вінця, ось сюди. Аж сюди. Коли буде підніматися шарлоточка, то воно потім скаже вам дякую. Шарлоточка дуже гарно відстане від форми і буде викладена мною на тарілку. Побачите, я вам це покажу. Друзі, справа в тому, що шарлотка у мене завжди дуже-дуже смачна. І чим більше в ній яблук, тим краще. Все, вставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Так вона вже підходить, скоро буде готова. Друзі, і цукрової пудри в мене немає, я просто цукор засипаю в кавомолочку, бо ж натискаю, і воно робиться. Бачите? Збивається цукрова пудра. І так. О, я вже бачу результат. п'ять секунд і цукрова пудра готова. Ой, бачите, ось вона, цукрова пудра. Так, і ще в мене є мелена кориця, але її трішки. Це для тих, хто любить. Можна її і не додавати до цукрової пудри. Це для тих, хто любить посипати шарлоточку. Дощечку вже приготувала. Буду е, перевертати свою шарлоточку сюди.
Пройшло двадцять чотири хвилини, вона стала ще пишніша. Бачите, дівчатка, без підсвітки знімаю, щоб вам краще було видно. Друзі, ось моя шарлоточка. Вона вже готовенька. Зараз роблю посипочку для неї. І, а і ще, знаєте, вона повинна постояти трішки, щоб трішки охолонути, щоб спокійно можна було її вийняти. Зараз посипочку зроблю. Так, а посипочка буде така. Оце в мене стільки кориці залишилося. Беру те, що я молола, висипаю. Змішаю зараз ложкою це все діло. Кориці в мене мало, зовсім мало, тому її, може, і не буде відчувати. Вона не буде відчуватися. Ну, зроблю. Потім, коли охолоне моя шарлоточка, ось вона, от, тоді я посиплю цукрова пудра в переміжку з корицею меленою. Помічники у мене сьогодні були ось що, да? Оце мої помічники були. Так, ну ось я її вже перевернула. От, боковушки нормальні, все нормальне. Ось вона в мене зараз буде посипана оцією сумішшю. Так, трішки отак. Вай. Вай, вай, вай. Нема ні листочка м'яти, нічого. Я взагалі не думала знімати це так, знаєте. Щось треба закидати на влог. Київ влог знімаю, да? Ну, сюди б отак от листочок м'яти покласти. Хоч бери і Таніну відкриваю цю красу і шматочок троянди покласти. Ну, не хочеться відкривати. Бо в мене такі забобони, що якщо я відкрию, я ніколи не приїду в Східницю. То я не відкриваю. Хочу в Східницю, дуже хочу. Ось, ну ось мій результат, друзі. Ось моя шарлотка. Зараз будемо каву пити разом із шарлоткою. Буде вкусняшечка. Це капучино to go. Це було молочко. А тепер сама кава.
Можна і малюночки малювати. Ну, ми сьогодні малювати нічого не будемо. Хочу випустити вам швидше це домашнє відео, домашній влог. Ваш напіток готов. Ось, будь ласка. Ось моя шарлоточка у зрізі. Ось вона на тарілці. І ось вона так. На тарілках. Зараз будемо кавоманити. Кава у нас готова. І шарлоточка теж готова. Друзі, сьогодні друге листопада, двадцять п'ятий рік. Привіт всім з Києва. Ви подивилися мій кулінарний такий влог. Ну, а що показувати? Вирішила вам показати свої кухонні справи. Сьогодні нічого не готувала, тому що ще доїдали рибку хек. Готували вчора. І сьогодні ще в мене шарлоточка моя на чай або на каву. Друзі, і у мене ж на каналі двадцять тисяч підписників. Всім дякую, хто зі мною. Всім дякую. Наше з вами здоров'я. Я буду знімати, а ви будете дивитися. Так. І... Та-та-та-дан-та-дан, тан-тан-тан-тан. двадцять тисяч підписників. Свічечка двадцять і свічечка корона замість ноліка. двадцять ка. двадцять ка. От. І я неймовірно рада. І я всім кажу дякую. Загадала бажання для своєї ютуберської діяльності. О, і шарлотка згодилася. Бачите як? Смачна, дуже смачна шарлоточка. Друзі, ну що, поговоримо. Я вже йду, знаєте, як то кажуть, після вихідних на роботу і думаю. Ото пам'ятаєте, три дні підряд атака була на Київ, а зараз у них атака постійно на Запоріжжя. Вони якось циклами.
М-м. Яблуко. Циклами. То те місто, то те місто атакують. Друзі, ну а що? Нам треба триматися. І ви знаєте, що я скасувала поїздку в Східницю, і вам, мабуть, здалося, що це було емоційне рішення. Ні, друзі, це було виважене рішення. Звичайно, я, як людина, яка любить подорожувати, я жалкую, що ми не поїхали з Колею в Східницю, тому що там обіцяли дощі кожний день, а по факту, я так розумію, що було сонце і було чудесно і чудово у Східниці. Ну нічого, все ще попереду. Ви знаєте, чому я відмінила поїздку? Я хотіла бути вдома в Києві поряд з близькими, поряд із своїми дорогенькими. Тому так і вийшло. Друзі, ще сьогодні вранці ми з Колею, знаєте, вихідний день, прокинулися, вмикаємо Ютуб, дивимося новини, і там такий цікавий був, був ролик чийсь, не пам'ятаю, це новини, новини, це в новини. І там говорилося, що, увага, кожний третій пенсіонер в Україні працює. В Європі працює кожний десятий пенсіонер. І приводилися такі цифри, що в Європі, наприклад, в Германії, в Германії було сказано, тисяча сто євро середня пенсія, а в Україні середня пенсія шість тисяч гривень. Середня, друзі. І сказано, що вісімдесят відсотків українців отримують пенсію три тисячі гривень. Ось така статистика була. От. І ми з Колею почали говорити, кожний третій український пенсіонер працює. Це той, кому здоров'я ще, знаєте, дозволяє працювати. І хто молодий в душі, тому що є різні люди, є в сорок років уже, знаєте, в душі бабушка і дідушка. А є люди і в шістдесят п'ять, і в сімдесят, є люди активні. Нещодавно на відео Кишинівський аеропорт, аеропорт тріщить по швах. Там дуже багато хейту на цьому відео. Люди дивляться, може не до кінця, може не розуміють ментальність українців, які живуть у війні. Тому що ви, ви ті, хто живете зараз в Європі, ви теж інколи через Молдову чомусь подорожуєте.
Але не факт. Думки в мене такі. Чому там стільки хейту? Там нічого я не сказала поганого. Там у мене ностальжі за Борисполем, моїм улюбленим аеропортом, і я його порівнюю з Кишинівським аеропортом. І ми з Колею говоримо, що якби не війна, ніхто б не знав цей аеропорт в Кишиневі. Всі б літали через Бориспіль, і аеропорт не мав би такого попиту, успіху, а також грошей, які ллються е, на Молдову через українців, які і подорожують, користуючись аеропортом Кишинева. Так ця думка чомусь не зайшла деяким вумним, розумним, і пишуть до сих пір хейт, і якась Іріска. Хто вона така, не знаю, теж написала сьогодні. Ви токсичні. Іріска, значить, давайте так. Я щойно розказала, що я вклала в цей ролик. І якщо людина думаюча і розумна подивиться цей ролик, то також вона і зрозуміє, яку думку я вклала в цей ролик. Ну, якщо ви поверхнева людина, ви поверхнево дивитесь, або не додивляєтесь до кінця, або вас зачіпає сам факт, може, ви з Молдови, може, ви живете в Молдові, я ж не знаю. І вас зачіпає цей факт, що, ну, прийміть цей факт, що аеропорт в Кишиневі ніхто б не знав і ніхто б ніколи не користувався, крім жителів Молдови. І це є так, що тут обідного, я не розумію, чому ми токсичні. Є люди просто, які неуважно дивляться мої відео і роблять не, неправильні висновки. Ось і все. Тому що людина, яка вникає, вона це все розуміє. Так, друзі, ще хочу сказати, що друге листопада – це вже останній місяць осені. В листопаді у нас вже відкриваються всі наші торгові точки по продажу новорічних товарів, різдвяних товарів. Тому я в наступні, в наступні серії буду вкладати цей меседж. Підготовка до Різдва. Я знаю, що деяким моїм глядачам не сподобалось це в минулому році. Пишуть, яке може бути Різдво, який може бути Новий рік, адже війна. Друзі, ви будете чекати ще миру дуже довго. Дуже довго ще буде ця війна.
Так що перемикайтеся, будь ласка, на здоровий глузд і робіть так, як треба вам. Живіть своє життя і не зважайте на те, що десь щось якось. Внутрішні свої емоції треба теж контролювати і жити. Просто жити і все. І ось що іншого виходу у нас немає. Є дуже багато глядачів у мене на каналі, яким подобається, тому що ці люди, вони на одній хвилі зі мною, розумієте? Вони теж готуються до Нового року, до Різдва, ці люди теж е, хочуть жити нормальним життям, хочуть, наскільки це можливо у нас в Україні зараз, розумієте? У мене на каналі є дуже багато ем, глядачів з інших країн. І для них це нормально. Те, що я показую, тобто підготовка до Різдва, все це нормально, все. Тобто, хто живе спокійним життям, той розуміє. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар і будемо разом з вами далі рухати канал, щоб нам було і цікаво на цьому каналі. Друзі, чим більше вас буде, чим більше я отримую коментарів, чим більше я отримую лайків, це мотивує на подальшу блогерську творчість. Так що давайте будемо разом жити, творити і мудрувати. На цьому завершую моє відео, воно коротеньке сьогодні. Можливо, хтось щось візьме для себе корисне. І рухаємося далі. Чекаю вас на каналі. Па-па, до зустрічі!